Більше 1200 глядачів з Лубен і району зібралося 18 липня на стадіоні «Центральний» імені Володимира Малиха з подвійної нагоди: відкриття оновленого футбольного поля та товариська зустріч футбольного клубу «Лубни», тренер Анатолій Гришанович, та юнаків команди Ю-19 Донецького «Шахтаря», тренер Олексій Белік. Зустріч відбувалася в рамках підготовки до другого колу чемпіонату Полтавської області з футболу та розіграшу Кубки Полтавщини.
Ми дуже чекали цього свята, дуже приємно те, що в нашому місті тяжкий час ми змогли зробити спільними зусиллями такий стадіон, такі роздівалки, створити таку команду. Ми чекаємо тільки результатів. Хотілося б подякувати Збройним силам України, меру міста Олександру Грицаєнка, зам меру міста Олегу Анатолійовичу Соболєву. Також хотілося б в першу чергу подякувати директору стадіону «Центральний» Савелєву Володимиру Сергійовичу. Він молодець, зробив те, що хотів. Я рахую, що далі буде тільки лучше. Тільки лучше ми будемо старатись розвивати спорт, як би не було. Чекаємо результатів.
Справа в тому, що ми весь стадіон ще не довели до ладу, але ж перший етап пройшли, в першу чергу. Це футбольне поле, щоб могли діти і дорослі насолоджуватися грою і грати безпосередньо у футбол. Тому що те поле, яке до цього було, на жаль, не відповідало ніяким нормам і ніяким питанням, пов'язаним дійсно з футболом. На сьогоднішній день поле, може, не на всі 100%, але на 80% точно відповідає всім, я думаю, що європейським нормам. А що стосується роботи по стадіону, вони будуть продовжуватися, але активніше вони будуть продовжуватися після того, як ми закінчимо війну. Хочу зауважити, що дуже багато зусиль приділили не тільки міська рада, перш за все, небайдужі громадяни, бізнесмени, які вкладали в це поле і свої сили, і фінанси. Тому дуже дякую цим людям, щиро дякую.
Я сподіваюся, що наша співпраця продовжиться.
Сьогодні відкриваємо футбольне поле. 2 роки до цього робили повну реконструкцію футбольного газону. І дійшов час до того, щоб грати на цьому полі. Приймаємо сьогодні в товариській зустрічі «Шахтар Ю-19». Дякую всім меценатам, всім, хто долучився до цього всього, хто допомагає, в особливості М'ясоєда Владислава Анатолійовича Гречановича, Анатолія Асанича, міська рада Соболєв Олег, Грицаєнко Олександр Петрович. Дякую за те, що йдуть на зустріч і допомагають всім робітниками, фінансами. І думаю, надалі будемо працювати над тим, щоб робити трибуни і інфраструктуру міняти на краще.
Перед початком футбольного матчу присутні вшанували хвилиною мовчання пам'ять Володимира Малиха, на честь якого названо стадіон «Центральний». Традиційно в день проведення футбольного свята для малечі були організовані безкоштовні солодощі – морозиво і солодка вата. Сам футбольний матч пройшов дуже напружено, емоційно і активно.
Це дуже інтересно. Ми тільки-тільки прийшли, я переживала. Я вболівала за Шахтар. І, ну, це так приємно, емоції прям зашкаляють. Мені розписалися ось тут. Так дивно, що досі 0-0 і 0-0 в обох командах.
Шахтар дуже інтересна команда. І я ще до сих пор в інтересі, чого іще 0-0. І саме лучша команда – це Шахтар.
Перший тайм закінчився нічиєю, а вже в другому таймі перевагу здобули футболісти юнацького «Шахтаря», забивши два голи у ворота лубенської команди. Емоції вирували як на полі, так і на трибунах. Попри поразку, лубенська команда показала себе достойно у протистоянні з віце-чемпіонами України, що відмітив і тренер «Шахтаря» Олексій Белік.
Ну, по-перше, дякую за запрошення. Дуже гарне місто. Ми не очікували, що буде така підтримка у хазяїв. Для нас це був важкий матч, тому що хазяїва були дуже гарно налаштовані на нас, тому нам було дуже нелегко в першому таймі, але в другому таймі хлопці чуть-чуть, ну, вийшли ті хлопці, які, скажімо так, в нас конкурують, і тому більш вмотивовані, тому я задоволений другим таймом. А вам дуже дякую за запрошення. Якщо буде можливість, ми будемо відкликатися і приїжджати знову.
Для лубенської малечі цей день запам'ятається особливо надовго, адже стільки автографів від знаменитих спортсменів не кожен день отримаєш.
Подія дуже весела. Я сьогодні на матчі О, стільки дуже багато підписів. У мене там і на шортах розписались, і на футболки розписались. Це дуже класне відчуття.
Для мене теж. У мене тільки Шахтаря менеджера є і вратаря.
Ме вратаря, менеджера, оце і Шахтаря, а ще двоїх ігроків польових Лубнів. Ми сьогодні ще плануємо багато автографів завалити.
Підожди, якщо це нас знімають на м'ячик, де шахтарі розписалися, і покажи. Тільки не кидай його. Ти просто по розписі покажи.
Давай.
Де ось
Ти диви. Клас. Розпись.
капітан чи той тренер команди Белік.
Оце клас. Оце тобі повезло.
Ну так ми ж знаємо, у нас 20 числа день народження.
Після футбольного поєдинку відбулася іще одна традиційна подія – розіграш безкоштовної лотереї серед глядачів за вхідними квитками. Серед призів були праска, електрочайник, мікрохвильова піч, пральна машина, а для дітей футбольні м'ячі. Спонсорами речової лотереї виступили лубенські підприємці Владислав М'ясоїд, Володимир Савєльєв та Даніїл Данієлян. Вдячність всім причетним до проведення футбольного свята у Лубнах.
Думаю, що буде все в нас добре. Як є така підтримка, підтримка наших Збройних сил, підтримка наших лубенців, підтримка всіх, хто прийшов на цей стадіон. Ми всім дуже дякуємо. Нам дуже приємно. Також хочеться в слова вдячності сказати Гришановичу Сан Саничу, який займається цим спортом дуже довго і влажує теж свої кошти, так само, як ми всі. Я надіюсь, що всім сподобалось. Бажаємо ми всім здоров'я, успіху і всього самого лучшого.